В тисяча вісімсот шістдесятому році, в кінці травня місяця, дев'ять місяців перед смертю, Тарас Шевченко пише три молитви. Третю і останню з них зачитує на вічі наш президент до ювілею Шевченківських днів. А дві перші молитви залишилися непоміченими, і я хочу вам їх зачитати. Царям, всесвітнім шинкарям і тукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій обкраченій землі свою ти славу не спошли. Мені, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. <clears throat> Мабуть, президенту, будучи олігархом, мільярдером, не личило сказати такі слова. Мені, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. А може, не підійшли слова робочим головам, рукам на сій обкрадженій землі свою ти славу не спошли. Наступного дня, двадцять п'ятого травня, Тарас Шевченко пише наступну молитву. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії закуй, в склепу глибоким замуруй. Робочим людям все благай, на їх обкрадженій землі свою ти славу не спошли. А чистих серцем, коли їх постави ангелів своїх, щоб чистоту їх соблюли. Мені, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Ну, а вже третю молитву зачитав наш президент. Про це більше розкаже Майкл Щур із Торонто в своїй передачі.
До дня народження Кобзаря Міністерство культури ініціювало акцію, в рамках якої всі читали уривки з творів Шевченка. У цій акції взяв участь і президент України.
Злоначинаючих спини. У пута кутій не куй.
Пута куй? Шо, шо, шо?
У пута кутій не куй.
А, ні, таки почулося. А то я вже подумав, що творці знаменитої фанатської кричалки надихнулися Шевченком. Я навіть не знав, що у Шевченка такі рядки є.
У пута кутій не куй. В склепи глибокі не муруй.
От тому, хто вибрав для президента саме цей вірш, я б дав медаль. Це ж видно, що неймовірна робота пророблена. Вони одночасно і вірш вибрали незатертий, без хрущів ягняти круч, і закликали до миру, і ще й натякнули на декого.
Злоначинаючих спини.
У пута кутій не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи. Святую силу ниспошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Акторичко! Який же талант у нашого президента?
Єдиномисліє подай.
Бачили? Рональд Рейган був актором, а потім став президентом. А у Порошенка є всі шанси пройти цей шлях навпаки і стати актором після свого президентства. Правда, потім він все одно може пройти шлях Рейгана у правильному напрямку, якщо знову стане президентом.